Всім привіт! В сьогоднішньому відео я вже зі списком і розповім про перці, які ми будемо садити в сезоні дві тисячі двадцять п'ятий. Тому що є сорти, які виділяються, як і по смаковим якостям, так і по врожайності. Тому що перець у нашому регіоні коштує чималі гроші. І на ньому можна непогано заробити. А вже ж, якщо знати, які сорти садити і знати, куди його продавати. Тому що якщо його теж буде багато, то на ньому далеко не заїдеш. Ну, ми, як ви знаєте, за універсальний підхід, тому зараз покажу е, по сортам, а на той рік уже яка буде кількість, я вже, може, вже зніму пізніше відео, подивимось. А зараз йдемо робити огляд по сортам. Так, о, нам з мамкою сподобалась а, шапка гнома. Це у нас іде, ось він іде. Такий ось цікавий перець. Його дуже багато на кущу, але він трошки буде пізніше. Причини такі товстостінні. Ну, буде врожай, буду якось на базар збирати, коли там, то зніму. Одна рослина має один плід. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять плодів крупних. Тобто, ну, сорт дійсно чудовий. Ось покажу вам інший кущ. Бачите, які плоди. Це йде шапка гнома. Ось, дивіться, друзі, які кущ, кущі, о, дивіться, які кущі ростуть. Це листка обережно, тут не потрібен. Дивіться, які. Ну, дуже гарний. Наступний перець, який нам з мамкою сподобався, перець Велика Берта. Так він і називається, що батько тут писав. Велика Берта, да, так він і називається. Не еф один, тобто можна брати насіння. Ось він. Дивіться, скільки на одному кущу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І дивіться, які причини, друзі. Ось. Він стигне по-різному, в залежності, я так поняв, від куща. Ну, бачите, що перець дійсно королівський. Тоже непоганий перець. І ось він іде. Ну, кущі різні. Кущі є більше, є менше. Ну, то я показав самого класного. Отакий от середній кущик іде, на ньому е, десь п'ять-шість плодів, кожна вага, точніше, вага кожного плоду десь буде грамів сто-сто п'ятдесят. Для причини це багато. Ряд у нас іде. Це сьомий ряд.
Перець валюша. В одному із відео я показував про валюшу. Покажу ще раз. Ось така у нас іде валюша. Дивіться, скільки її тут стоїть. Це все у валюші. Перець теж тов-, товстостінний. Давайте порахуємо на одному кущу, скільки йде плодів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ну, ще дев'ятий там формується, але навряд чи він встигне поспіти, тому що вже майже осінь. І скоро будуть заморозки. Ну і треба не забувати, що пізні перці, які стигнуть пізніше, їх потрібно буде накривати білим агроволокном від заморозків, тому що п'ятого серпня, точніше п'ятого вересня на Поліссі були заморозки у дві тисячі двадцять другому році. Ну і ось ця валюша така йде. Ну, друзі, що я вам скажу? Перець дійсно виділяється на фоні інших. Дивіться, які плоди здоровенні. Ну, гарні плоди. Нам з мамкою сьогодні сподобався. Це Джеміні. еф один це вже йде. Йде дві валюші. Скільки там валюші батько писав? Дві, да, дві валюші і третє вже вісім, іде Джеміні. Друзі, дивіться, які перці. Я таких перців ще ніколи не бачив. Ми це ми з мамкою сьогодні дивились. Дивіться, які причини. І таких плодів на кущу три-п'ять. Як, як, як на якому. Дивіться, які плоди, друзі. Це він ще, він ще буде рости, якщо ще будуть дощі, він ще трошки налється. Тут одна причина грам триста буде. Ну, такі гарні. Гарні йдуть перці. Оце ще ще імперський кущ. Тут іде чотири, чотири здоровенних плода, дивіться. Ось іде. чотири здоровенних плода, дивіться, які плоди йдуть. Це Джиміні. Нас цікавить оцей сорт. Що це у нас іде? Банкерс. Оце йде Банкерс сорт. Дивіться. Кожен кущ має раз, два, три. Ну, в середньому три плода великих. Три, може чотири. Ну, в основному три. Тобто це не буде вже секретом. Хай буде Банкерс. Ну, не знаю, який він по смаку, тому що він тут ще не стиг. Батьки, напевно, його ще тут не брали. А може і брали на базар, не скажу. Тому що я базарними продажами не завідую по помідорам і по перцю. Ну що, друзі, самі все бачили. Це, напевно, буде перший сезон, коли у нас є такі перці. Ну, точніше, у батьків, я їм в цьому, в цьому році тільки їх, по-моєму, сіяв. Не раніше перець нам давала трохи тітка Галя, ми його не садили на продаж. Це такий буде перший сезон, коли є такі гарні сорти, гарний врожай і так далі. Ви, напевно, вже бачили відео, що з помідорами в цьому році буде не густо. І в цьому році, я думаю, на перцю батьки зароблять більше. Ну, а вже ж, якщо в город там якийсь шахед не впаде чи метеорит. Тому це вже покаже е, найближчі півмісяця, може місяць, в залежності, яка ще буде погода, він почне стигнути. Може для вас декілька відео зі збору врожаю і запишу. Тому ставте цьому відео лайк, пишіть коментарі і всім до зустрічі.